На мою думку, хоч би завтра було 100 законів проголосованих, розумієте, але коли закони не виконуються, то ніякого безвізового режиму ми мати не будемо, тому що реально нема боротьби з корупцією в нашій державі. Національне антикорупційне бюро не запрацювало до того часу, судової реформи немає.
Є, я зараз вам покажу.
І, звичайно, що уряд має йти на компроміс, і, зокрема, компроміс один – це є зниження тарифів для населення, тому що населення просто фізично не зможе платити по тих тарифах за той газ, який підняли в 6 разів. І однозначно це саме стосується і зниження ренти на газ, тому що коли наші підприємства, так, які видобувають газ, будуть продавати цей газ, український газ для українського населення, Україна видобуває близько 20 мільярдів кубів газу щороку, так що може повністю забезпечити українське населення дешевим газом. Тоді однозначно може бути компроміс, і парламент однозначно підтримає український народ щодо зниження тарифів і на газ, і на електроенергію.
Свобода буде голосувати за безвізові закони?
Ми однозначно будемо аналізувати, які будуть безвізові закони. Ми сьогодні в антикорупційному комітеті розглядали дуже важливий законопроект. Було дуже багато поправок і багато було не прийнято так само поправок. Однозначно будемо аналізувати і однозначно, що ми за те, щоб у нас в Україні був безвізовий режим. Але ми ще більше за те, щоб ті закони, які ми приймаємо в Верховній Раді, а ми приймаємо дуже важливих багато законів, щоб вони виконувалися і працювали в українській державі.